Тримай, тат. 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 Що? Мама йде. Ну то й що? Що, я її боюся чи що? Так. А я щось не поняла. Що тут робиться? А що вже не так? Хто рубає? Тато, бачу, рубає, а ти чого не рубаєш? Я ж тобі сказала рубати. Ну, сину допомагаю. Щось не так? А, що? Дуже правильний чи що? Ні, а, ну, а, а що такого? Лишив сокиру, пішов до хати, я з тобою зараз поспілкуюсь. А ти, щоб оцю купу всю перерубав. Один. І то давай в темпі, з патиками закінчиш, підеш гній викидати від свиней. Все. А, а коли їсти? Я приїхав сьогодні, я навіть нічого не їв абсолютно. А їсти вечір. Щоб їсти, треба заслужити спочатку.